Вітаю, друзі! Сьогоднішній вечір присвячений авіації. І розглянемо з вами монету, яка присвячена 100-річчю виконання фігури вищого пілотажу мертвої петлі, відомої також як петля Нестерова. Це було в 2013 році, вже 110 років пройшло. Значить, монету Національний банк України ввів в обіг 28 серпня 2013 року. Номінал монета має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами. Діаметр у монети 35 мм. Тираж 30 тисяч примірників. Отакий гурт рифлений монета має. Переходимо до розгляду монетки. Аверсу монети. Зараз ми капсулу обережно відчинимо. Так, і починаємо розгляд. Так. Як тут нам її так, щоб вона гарно якось виглядала? Так, значить, на аверсі монети розміщено. Угорі напис півколом НАЦІОНАЛЬНИЙ БАНК УКРАЇНИ. Ліворуч малий Державний Герб України – тризуб. У центрі на тлі декоративного планшета з планом польоту портрет Петра Нестерова, праворуч від якого позначення року карбування монети 2013. Унизу номінал монети 5 гривень та логотип Монетного двору Національного банку України. <clears throat> Переходимо до реверсу монети. Так. Зараз ось так гарненько. Так, а як ми тут должно бути отак? Чи так, чи не так? Коротше, петля тут по-разному має бути. Мабуть, почнемо так. Значить, реверс монети. На реверсі монети відображено стилізовану композицію виконання Нестеровим на літаку «Ньюпор» знаменитої мертвої петлі, у середині якої розміщено напис «Петля», півколом «Петля Нестерова» і 1913 рік, Київ. <coughs> Місто, де, власне, вона і виконувалась вперше. Так, унизу зображено глядачів, яких взято з листівок, з київських листівок 1913 років. Ось так.
Ось така, друзі, монетка. <coughs> Що таке, блін? Така цікава монетка. Так, значить, також Національний банк України разом з монетою випускав рекламний буклет до цієї монети. Ось ми тут бачимо Національний банк України, пам'ятні монети, петля Нестерова, портрет, власне, Петра Нестерова, виконання літаками мертвої петлі і зображення монети, аверс та реверс. На зворотньому боці бачимо <clears throat> опис монети, тобто довідкову інформацію, технічні характеристики, наведені українською та англійською мовами. Ось так, German Silver. Ось така, друзі, монетка цікава, присвячена першому виконанню фігури вищого <clears throat> пілотажу. <clears throat> Та що це таке? Що за кашель? Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube.